Всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. Привіт всім! У нас зараз за вікном сніг. Ось дивіться. А у вас яка погода? Напишіть в коментарях. Це все зараз не важливо, тому що в цьому ювілейному випуску ми будемо що робити, Ворон? Ми будемо розказувати про всі наші відео, які ми знімали за дві тисячі двадцять другий рік. Так, саме так, Ворон. Сьогодні ми будемо і це робити. Для початку ми добре підготуємось. Давай. Ми заварили чай. Он такий чай. А також печення. Так само, Ворон, і ще печення. Що ж, друзі, думаю, ви теж підготувались, а ми починаємо. Щоб дивитись наші відео, ми перемістились на наш канал, звісно ж. Ну так. Так, давайте дивитись, що у нас на нашому каналі. Як ви бачите, тут повно всього цікавого. Переходимо на наші відео і гортаємо до дві тисячі двадцять другого року. Так, це саме звідси. І що ж, заходимо на наше перше відео в дві тисячі двадцять другому році. Ось, заходимо, у нас називається значки ордена медалі ес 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 ер.
Медалів. Є.
Як ви бачите, нічого незвичайного, я вам просто розказав про медалі, які були колись.
Теж в армії.
Он таке відео. Дуже цікаве. Рекомендую. Так, це було наше перше відео. Воно дуже цікаве. Його теж вам рекомендую переглянути.
І ось.
Що ж, поки йдемо далі. Наступне відео вже дуже цікаве. Ще більше цікавіше за попереднє. Бо воно з вороном. Ворон, це ти вгадав.
Воно називається «Дві посилки Ворон U A».
Всім привіт! Ви на телеканалі Ворон U A.
Це таке майже як одне з найперших відео з вороном.
Привіт! Отже, нам прийшли посилки. І ми вже готові їх розпаковувати.
Воно мені дуже сподобалось.
Ворон. Відсунься, щоб було видно. Всім привіт!
Дивіться, який ворон колись, як він помінявся зараз.
Ворон, до речі, класне відео вийшло. Підписники його скоро побачать, як я тебе шукав.
Так, поставлю на паузу. Е, дивіться, як ворон змінився. Бачите, який він був колись? Чекайте.
Та. О.
Тут видно. Не видно, не видно.
Мурко. Ріжеться. Кукою. Так.
Ну, он таке відео.
Ну, не знаю, Ворон.
Я змінився з тих часів.
Та воно ще й ламає.
Так, всі змінились, навіть підписники з тих часів вже змінились.
Коротше, фігня. І не ведіться на це. Щітка також одноразова. Канарка і Мурко. Давайте подивимося канарка.
Це відео ми знімали досить довго.
Класний бейдж. О.
Там була перша рубрика з посилками.
А знаєш, для чого він зроблений? Для чого?
Так, тут все було дуже цікаво. Ми перший раз таке відео зняли і е, думали, чи воно вам сподобається, і воно, як ви бачите, вам дуже зайшло. Так що ми будемо знімати такі відео і далі. Це відео ми знімали, як тут написано, сім хвилин, але насправді на це відео пішло е, майже там, ну десь хвилин, півгодини. Тому, що тут пише сім хвилин, це зовсім не так. Це відео поки підготуюся. Ну, я теж знаю, що навіть відео по сім хвилин, насправді, за кадром там десять годин роботи. Це ворон так і є. Давайте підемо на друге відео. Наступне відео, ми, правда, не наступне, ми йдемо не по порядку, я вам розказую тільки найцікавіше. Це відео про те, як слово Ворон U A звучить в інших країнах. Це правильно, ворон? Оце відео ми знімали прям найдовше. Написано одна хвилина, знову ж таки, а ми його знімали, можливо, годин три-дві. Його ми одне із найдовших відео на каналі, яке так просто одна хвилина майже.
І так, як звучить слово Ворон U A в інших?
Ua. Гагакуа.
Греція,
Коракіуа.
Україна,
Ну тут,
Ворон U A.
тут ви бачите про всі країни, як звучить слово Ворон UA.
Польща.
Ну дуже смішне навіть. О.
Ось такі відео, ставте лайк.
І це відео одне з найдовших. Просто щоб ви знали, ми його дуже довго знімали. Це правда. Я допомагав. Так, і Ворон мені трошки допомагав. Пішли далі.
Юрко. Я оператор і Ворон U A.
Ось як я помінявся.
Сьогодні ми будуємо незвичайний будинок.
Це відео одне з моїх улюблених. Ворону теж воно подобається, правда? Так, мені подобається. Тут все дуже цікаво. Зараз покажемо вам, як тут все було.
Ось, друзі, моє бажання. Ну ось, я собі такого не представляю. Сонце. Дивиться дуже класно. У нас була одна риба. Ух
Он таке відео, бачите? Дуже класне, воно одне з моїх улюблених. Найулюбленіше, можна сказати. Я його теж дивлюся вже сто разів, можна сказати. Воно дуже класне. І я вам обов'язково його рекомендую подивитися. Подивіться. Це відео теж, ну, таке цікаве.
ти.
Дивіться, який акваріум, тетріс.
Добре, ставимо тетріс на місце.
Тут все було.
Просто. Жук.
Це підготувати було дуже важко.
Теж дуже весело. Ступай.
Це все, хочу сказати, підготувати було дуже довго, але за кадром все дуже весело було. І це було цікаво дійсно робити. Єдине, що це відео ми зняли ще в дві тисячі двадцять першому році, проте виклали в дві тисячі двадцять другому. Не знаю, чомусь я раніше його не міг викласти. Не, не було часу, щоб його змонтувати, але виклав в дві тисячі двадцять другому році. Ну, он таке відео. Тоді Мурко якраз приїхав до нас в гості. І ми всі втрьох веселились. Так, саме так, і йдемо до нового відео. І наступне відео одне з улюблених.
Моїх одних з улюблених Ворона U A відео. Це друга вже рубрика про посилки.
Лайк. Зараз покажу. Так ось. Нюхайте.
Тут теж по словах.
А тут вже міцно.
Тут дуже цікаво і підписникам воно дуже сподобалось.
Треба брати. Що?
Там були такі фрукти.
Тут вони більш достигші з цього боку. Що ж так воно? О! Ну тепер вже надію.
Дуже всього багато було цікавого. Так, Ворон. Ага. Було багато цікавого, але ми довго не будемо. На цьому
І тут у нас є якісь
ми це відео знімали е, цей, е, ще двадцять третього лютого. Виклали проте двадцять четвертого, щось там з інтернетом було в той час. І отак, виклалося двадцять четвертого лютого, а це відео ми знімали двадцять третього лютого. І ми не могли представити, що на наступний день буде війна. Ось таке відео. Теж рекомендую вам взагалі його переглянути. Поїхали далі. Наступне відео, як Ворон купив собі машину, тобто я йому подарував. Пам'ятаєш машину, Ворон? Так, я її пам'ятаю, вона зараз стоїть у мене в гаражі. Вийшло про неї продовження. Ворон цілком нею дуже задоволений. Так, тут можна згадати, як все починалося.
боку. Покри. Є чорна. Так. Дійсно ладно. Ну чому це?
Багато цікавого. Для тих, хто цікавиться автомобілями, підійде. Ну так. В цьому відео вийшло багато продовжень, і ми довго обирали Ворону машину і вирішили її таки знайшли. Відео дуже цікаве, ми його знімали, насправді всі ці відео ми ще знімали до війни. Все було, це все до війни.
Дивно.
Взагалі всі відео, ось аж по це відео були зняті до війни. Оці всі майже. Ми так вийшло, що ми назнімали велику кількість відео, а можна я договорю, Ворон? Ну, говори. А потім ми їх всіх викладали, коли вже була війна. А он це відео якраз початок війни. В цьому відео ми такий гараж знайшли, от тут все таке було цікаве. Ви зауважили взагалі, що це відео було зняте першого квітня?
Тримаю.
Ага. І тому це відео було зняте першого квітня, і не все в цьому відео правда. Тому тут все, що я казав, тут може бути і брехня. Так є, тому що це було першого квітня. Наступне відео про бідний і багатий готель. Так, це про бідний і багатий готель. Там ми розказували дуже всього багато.
Так,
Теж там
це правда. Ну що ж, давайте всі разом нажмемо на кнопку підписатися. Давайте позмагаємося, хто це швидше зробить. Раз, два, три. У мене вона вже сіра. Якщо ти швидше це зробив, ніж я, значить
багато всього було цікавого, де навіть смішного. Тут ми дійсно постаралися, щоб зробити класне відео. Тому давайте переходимо до іншого відео. Далі там був і розіграш. Він пішов підписнику. Ми про це пізніше поговоримо, а поки подивимося на Жигулі копійку, яку ми ліпили з засихаючого тіста, так звичайного такого.
постав лайк, якщо сподобалося.
І як ми знімали це відео, я ще пам'ятаю, була якраз повітряна тривога. Ми якраз дознімлювали його і зразу ж побігли з вороном в укриття. Так, в укриття. Тому ось такі спогади про це відео. Там ще було, якщо прислухатись, чутно повітряну тривогу, її звуки. Це вже не переживайте, все було добре.
Треба брати ножниці.
І розірвав. Де є? Так, якийсь. Ко. Ходи, ходи. Вибирай якийсь з них. Будь-який.
Це трейлер каналу.
Може цей, може цей.
Так, це трейлер каналу, він дуже цікавий і я просто вам його порекомендував.
Не забувай, що кнопка підписатися внизу. Також подивися.
Так, давай. Оце взагалі класна фотографія. Ага. Там ще був отакий мультик. Він короткий, але ми його знімали і він дуже класний. Вау! Ще можна запам'ятати відео про скарб, який ми закопували. Пам'ятаю, але мене тоді з вами не було. Ворон тоді був хворий, так.
Ми будемо закопувати. Юрку вгадував.
Ми оцей от скарб закопали з вами. Потім подивимось, обов'язково розкопаємо. Я от якраз про нього зараз згадав собі. Так, давайте, через рік вже чекаю. Будемо розкопувати. Також підписникам ще дуже сподобалось відео Ворон U A пробує українські продукти.
Так, залишилось ось це надіти і
Ого, згадую його.
ми на телеканалі знову
Ось картини, які малювали підписники взагалі.
Дякую. У нас живчик.
Ворон тоді забруднив вишиванку. Як ми пам'ятаємо, як ми це все купляли з вороном. Ага. І готувалися стільки разів. Це все відкривали, це все так показали. І це відео друге, третє чи друге, не пам'ятаю вже в списку найпопулярніших відео на нашому каналі. Були ще шортс-ролики популярні, але це вже зовсім інша історія. Повертаємось далі. Також про нашого нового героя, чи вже навіть старого, тому що пес Біткоін. У нас он такий пес. Він недавно у нас появився, але це вже, можна сказати, як давно, тому що Пса біткоїна я вже буду знімати трошечки от ближче е, вже до квітня місяця, отак от. Ем, а поки що будемо чекати, поки проходить зима. Так. Пес біткоін саме такий.
Такі.
Це в нас пес, якого звати Гавич, він теж ходить з біткоїном. Бачите все.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Біткоін теж дуже любить зніматися. Будемо його бачити і знайомитися з ним ближче вже ближче до квітня місяця. Я вам те чесно кажу. Так.
Подорож з вороном.
Ще було от таке відео у подорож з вороном. Воно теж було цікаво, ми його знімали за літо першого липня, але виклали теж так пізно.
Був придуманий.
Всі цікаві факти про Україну ви можете дізнатися в цьому відео.
Він знаходився найсильніший, найбезпечніша,
І як, як я радий, що живу в Україні.
і
Я теж і підписники так само, тому що Україна придумала дуже всього багато цікавого, яке просто ми не знали і не могли собі уявити.
атомна
Також в кінці нам показують Оболонський район міста Києва. Можете подивитися. Також у нас тут ще є відео про подарунки, наші персонажі, ну і останнє відео за дві тисячі двадцять другий рік. Це, звичайно, Новий рік.
Я вже його так чекаю. Так.
Ура!
Ворон, напевно, теж чекає.
Це відео ви могли дивитись на Новий рік, якраз в дванадцятій годині.
Але я ще краще.
Ці малюнки ми все поклеїли, ялинку.
Радість має бути. Знаю.
А в кінці цього ролика, якщо ви його не дивилися, якщо ви бачили, там сюрприз. Але який ви вже самі подивитесь. Саме так, подивитесь вже, який там буде сюрприз, якщо ви не бачили. Ті, хто дивилися це відео на Новий рік, вони обов'язково бачать. Якщо ви тільки недавно приєднались до нашого каналу, то, звичайно, подивіться і ви не розчаруєтесь, який там буде сюрприз. Дуже цікаво. І класний. Так, і класний.
Що ж, якщо вам сподобалось відео такого формату, обов'язково підтримуйте. Я радий, що ви підписуєтесь, і нас це мотивує робити відео ще краще. Адже де ви ще побачите такі відео? Так? Не забувайте, що кнопка підписатися внизу. І всім до нових зустрічей!